Коли я навчаюся новій темі, перше, куди я дивлюся, це YouTube. Ютубчик – це невичерпний кладізь інформації. Там я знайшов багато якісних англомовних уроків. Реально класні уроки, де ти можеш почати робити музику з нуля. Це Тайтро. У нього я навчився азам використання Ableton та написав свої перші треки. Bound to Divide якось випадково натрапив на його вісьмигодинний відос по створенню трьох перших електронних треків. Не лякайтеся тривалості, глибина знань, які він там надає, дійсно вражає. Детальніше про ці три треки та чого я навчився, буду теж розповідати далі. E D M Tips автор дуже класно в прямому ефірі робить музику в різних жанрах. Плюс він надає можливість безкоштовно скачати файли проєкту, щоб ви з легкістю отримали всі семпли та могли самостійно все відтворити. Серед україномовних каналів хочу виділити канали «Чули цей звук». Там прямо дуже глибоко розбираються теми синтезу та окремих жанрів музики. Vedel School – дуже зрозумілі відео про плагіни і процеси. А які канали порадили б ви? Особливо цікавлять україномовні. Діліться в коментарях.